Ви служите в одному з найкращих підрозділів Сил безпеки та оборони України з великою історією, хоча ви ще достатньо молоді люди. Кожен працівник Міністерства внутрішніх справ і кожен громадянин нашої держави гордиться, що є такі сини в нашій країні.
За мужність і героїзм, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час виконання
Маю честь.
Будемо робити все для того, щоб у вас була повноцінна заміна, щоб ви, ваші командири, могли кожного з вас замінити на відпочинок чи на додаткову ротацію. Хочу кожному з вас в новому році побажати захищати і воювати так, як ви це робили в двадцять третьому році, в двадцять другому році. Ваші побратими з чотирнадцятого року, як воювали.
Слава Україні!